Як їхала в город, взяла два кабачка, ті, що мама виростила під двором. Нарізала таким брусочком. Зараз на сито відкину і потім в крохмалі отак запанірую і обсмажу. А потім зроблю заправку азійську, тобто добавлю туди цього, як він називається, соєвого, трішки меду, імбірю сухого. І зроблю таку заправочку, бо сьогодні в мене будуть кабачки в такій заправці. Дуже смачно виходить. Зараз що роблю, це на сито, а потім трішки серветкою просужу і крохмалем, отак чик-чик-чик, можна спеції. І порціями обсмажую, щоб шкірочка така була рум'яна на сковорідці. Ось із сита ще паперовим рушничком витираю невелику кількість порціями. А тут крохмаль, хочете, беріть борошно. І сюди додам паприки солодкої, прованських трав. І буду панірувати, і олія розігріта, не фритюра, просто олія, і обсмажую кабачата. Такі прованські трави пахучі. Я не знаю, чому ми до них якось не можемо звикнути. У нас в Україні це основне це що? Чорний мелений перець. Зараз трішки приучаємося до паприки. Не знаю, чому так, але і отак кожний шматочок, щоб він був сухенький. Сюди, сюди. Дивіться, як гарно. Отак. І сковорідка в мене вже нагрівається. Обсмажую. Наступну частину також просушую. І в один прошарок обсмажую кабачата. Бачите, олійки до половини кабачка. Подобається мені цей рецепт. Я перевертаю як картоплю. Бачите, я не то, що там поштучно, обсмажимо як картоплю. Але кабачки повинні бути повністю готові. Щоб вони не ламалися, отак в один етаж. Дивіться, яка краса. Просто краса. Вони такі аж хрумкі. Бачите, я перемішую, і нічого не ламається. Прямо у мене вийшло кулінарне відео. Хвилинку і знімаю, і наступну порцію викладаю. Отакі вони красиві. Ви можете прямо так їсти. Тому що коли з'єднаєте з соусом, то вони вже так хрустіти не будуть. І вони, якщо постоять, то вони отсирюють, звичайно. Дивіться, яка краса. Просто краса. Це друга партія досмажується. Готувати соус. 2 зубчики часнику, сушений імбір, сок лимона. У мене отакий є соус для вугра унагі, мені дуже подобається. Соєвий соус, чорний мелений перець, трішки меду і перець гострий трішки додам шматочками. І сюди додам трішки олійки. Все, отакий соус. Все це змішую. Десь столова ложка соєвого, столова ложка цього А тут все вже на око. І чайна ложка меду. Все перемішую. Отак це виглядає і все це перемішую. Мед, щоб рідкий був. Олії не додаю, тому що я на сковорідці зараз досмажу кабачки, прогрію соус і висиплю оце, що в мене залишилося. Тут крохмал і трішки цих приправ, спецій. Воно затягнеться і зверху полью кабачки. І все. Такий соус вирівнювайте смак самі. Я додала ще сюди соєвого соуса десь загалом 3 столові ложки, 50 мл води додала і ще додала трішки меду і кислоти. Це все куштуйте самі. Отакий соус. І зараз я його на сковорідці ще затягну. Кабачки обсмажила і тепер беру цей соус, виливаю на сковорідку. І висипаю сюди з миски там крохмаль і спеції. І все це перемішуємо. Буквально хвилинку прогріли, щоб часник краще віддав свої, як кажуть, аромати. Зелена цибуля дуже смачно сюди. Взагалі, оці всі азійські соуси з зеленою цибулею – це те, що потрібно. Так, ви бачите, вже починає загустівати, тому я його вимикаю одну хвилинку, не більше. Отакий гарний соус у нас вийшов. І цим соусом поливаємо наші кабачки. І все у нас буде дуже смачно. От така краса вийшла. Я не перемішую, коли будете їсти, потім перемішаєте. Гаряче дуже. Це може бути навіть, знаєте, не то, що якийсь салат, а як основна страва. Давайте візьмемо шматочок. Саме головне, щоб кабачки не розвалювалися, були... Ой, де він дівся? Ось він. А трималися кучі. Дивіться, яке соковите. Вже хочеться скуштувати, правда? Так це ж нема ще й світла. А якщо при світлі на нього подивитися, це просто красота. Куштуємо. Звичайно, я не можу сказати, що ви коли покуштуєте, скажу, ой, та це прямо таке м'ясо, чи така смачна риба. Ні, це кабачки. Але кабачки незвичний смак мають, саме за оцього азійського соусу. Дуже смачно. Мені подобається, дуже часто готую такі кабачки. Це, бачите, тут останні менше паніровочки, тут більше паніровки, але смачно. Відчувається імбір. Я думаю, що ви приготуєте обов'язково. А моя родина на обід сьогодні поїсть такі кабачки. Дуже рада, якщо хтось приготує такий рецепт на швидку руку. Я ж кажу, я не думала навіть писати це як кулінарним рецептом, просто показати вам, що я сьогодні готую кабачки. Але приготувала разом з вами. Бажаю вам здоров'я, всього найкращого. І щоб було бажання готувати, і саме головне їсти. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтеся. Беріть виделку, а можете й руками. Зараз трішки охолоне, можете й руками.